Акції протесту, що організовані на площі Свободи правим сектором, мають винятково мирний характер. Про це під час прес-конференції повідомив координатор організації в Херсонській області. Дмитро Семен заявив, до радикальних дій для досягнення поставлених цілей, а це в основному боротьба із беззаконністю, вдаватися не будуть. Штурмувати приміщення обласного управління міліції, а про це багато хто пліткує, також не збираються. Стосовно правого сектора в ЗМІ наразі чимало дезінформації, тому деяку Дмитро Семен спростував.
Розмову під час зустрічі із журналістами Дмитро Семен, звісно, розпочав із ситуації в Мукачево. Говорить, якби в нашій державі не було корупції, то на Закарпатті такої історії можна було б уникнути.
Якщо б у нас діяла міліція нормально, якщо б у нас діяла С Б У, то, ну, я думаю, це не треба було б правим добровольцям іти би до депутата Верховної Ради, який там є кримінальним авторитетом, і якісь влаштовувати з ним там перемовини і тому подібне.
Незважаючи на конфлікт у Закарпатті, тут у Херсоні правий сектор не збирається дебоширити, як деякі розпускають такі чутки. Нападати на державні органи не в планах націоналістів. Вони хочуть мирним шляхом вирішувати проблеми українського суспільства в рамках чинного законодавства. Дмитро Семен дав відповідь тим, хто поширює чутки, що члени правого сектору діють поза законом.
На жаль, наше суспільство не було готове до російської агресії, тому наше законодавство не передбачало таких структур, як, як правий сектор. І тому виходить так, що де-факто ми діємо, ну, не зовсім в рамках чинного законодавства. Але знову-таки, ще раз наголошую, стаття Конституції шістдесят п'ята. Кожен громадянин <clears throat> повинен не просто там повинен захищати свою країну, повинен захищати її територіальну цілісність. І ми, керуючись цією статтею, ми вийшли на захист своєї батьківщини. Ну, хіба у нас хтось може це право забрати? Я думаю, що ні.
Координатор правого сектора в Херсонській області запевняє, має чимало невикористаних прийомів, аби боротися із корупцією, контрабандою і надалі планують займатися обороноздатністю регіону, природоохоронною діяльністю, готувати добровольців, брати участь у патрулюванні міста. І зауважує, проти системи органів внутрішніх справ нічого не мають, а от окремих її працівників потрібно вивести на чисту воду. Ще спростовує інформацію стосовно участі представників правого сектора у різних конфліктах.
Правий сектор діє виключно у законодавчому полі. Ми діємо виключно в інтересах української нації, українського народу, заради побудови української соборної самостійної держави. Це наша мета кінцева. Нам, нам цей безпреділ, він нам, нас так же само не влаштовує, як і всіх навколо.
Лідер правого сектору Херсонщини вже запропонував С Б У, міліції, прикордонній службі та Збройним силам об'єднати зусилля проти хаосу та спровокованого безладу. Організація бере на себе відповідальність скликати представників цих структур і намітити спільний план дій, аби не допустити в країні, зокрема в регіоні, конфліктів із застосуванням зброї та сили.